Всім привіт! До вашої уваги лот традиційного німецького одягу. У лоті п'ять одиниць, одяг для жінок та чоловіків. А чоловічі шорти з натуральної замші, розмір п'ятдесят, мають традиційну вишивку, пояс з металевою пряжкою, є бічна шнурівка, склад сто відсотків коров'яча шкіра. А далі у нас такі бриджі, а теж з традиційною вишивкою, у них імітація під затертість чи під бруд, розмір п'ятдесятий. В них є з'ємні регульовані бретелі, також нагрудничок. На штанцях також є шнурівка бічна. В комплекті є додаткові гудзики та шнурівка. Далі жіночий одяг, комплект із сукні, блузи та фартуха з широким поясом, розмір тридцять восьмий. Жіноча блуза тридцять шостого розміру. Ось ця блузочка. Спереду шнурівка. Дуже гарний колір. І до неї є дуже класні з натуральної м'якої замші шортики. Розмір тридцять шостий. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!